Самий ненадійний позашляховик з Америки, який точно не вартий вашої уваги. Ні, ми зараз не за Audi Q сім, в якій я сиджу. Ми за автомобіль, який отримав за перші декілька років понад десять відзивних кампаній. п'ятдесят відсотків людей, які купили цю машину, вже зіткнулися з певними проблемами. І це при тому, що даний позашляховик був випущений всього п'ять років тому. І мова йде за Lincoln Aviator. Ця машина, вона була випущена просто трішки раніше, ніж була готова на сто відсотків. Просто оця от спешка, бажання зробити щось швидше, ніж воно буде готове до презентації людям, причому з хорошими достатками, це рокова помилка Лінкольна. Ця машина дев'ятнадцятого-двадцятого року буде не найкращим вибором, але якщо ви хочете взяти щось сучасніше, то там більшість проблем були виправлені. Але до цих років випуску придивляйтеся дуже уважно, ми не радимо собі розглядати щось подібне, тому що можна зіткнутися з чималою кількістю проблем, які пов'язані як з